Всім привіт, з вами Юра, на каналі Юра дев'ять, і сьогодні ми сходимо Brawl Stars. Через те, що думаю, що по назві по відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми злиємо мені три тисячі кубків. Ну, і ще не знаю, як для вас, але для мене є хороша новина. В минулому відео про ці серії перемог я казав, що мені всіх тридцяти бравлерів е, треба апнути приблизно на п'ятсот десять кубків. Е, так от, е, по моїх підрахунках, якщо мені е, займати не одне місце, не перше місце, а четверте, то це буде не плюс десять кубків, а плюс чотири, і ще за серію перемог е, плюс п'ять виходить дев'ять кубків за четверте місце, і це вийде, що мені е, треба ап... не треба апати, точніше, навіть п'ятсот кубків, бо якщо тридцять бравлерів і треба тисячу серій перемог, е, то ми тисячу ділимо на тридцять, дорівнює тридцять три і три, має, е, округлюємо до тридцяти чотирьох, виходить тридцять чотири катки на кожному бравлері. Якщо тридцять чотири катки помножимо на дев'ять, е, бо я буду займати четверте місце, плюс серія перемог вийде дев'ять, е, то це виходить триста шість кубків. І ще плюс сорок вісім кубків, які неможливо злити, буде триста п'ятдесят чотири кубки. Фух, вроді би ніде не помилився, тепер переходимо до суті відео і почнемо зливати кубки. Ну, я вибрав зливати на Боні, в мене вже, чекайте, я вам зараз покажу, які в мене бравлери злиті. От, більше всього кубків, гортаємо саме низ, у мене злитий е, Карл, Поко по мінімуму, і я вирішив всіх зливати поки що до три, ну, до трохи менше, ніж трьохсот кубків. От у мене тут е, Джесі двісті дев'яносто шість, Сенді, е, Еш, Ріко, Бастер е, злиті, Лу злитий, Дінамайк, Грей, і злиті ще Бонні трохи, ну, ще не до кінця злита, і Сту не до кінця злиті. Сьогодні я маю злити цих двох бравлерів, але сьогодні ми злиємо тільки до е, трьох ка кубків. Ну, мені ще двадцять сім кубків треба злити. Давайте ми виберемо. А, давайте будемо, в принципі, грати за Бонні. Е, Погнали тоді, в принципі, в катку зразу ж. Е, бо Я, ну, Бонні не так вже й важко зливати. Ну, один мінус в Бонні — це те, що в неї зараз багато хп і трошки довго е, ботам виносити мене, бо я майже кожну катку попадаюсь проти ботів. Ну, ну, мені можна на пальцях порахувати катки, з- які попадаються з справжніми людьми. От ми нажимаємо на гаджет, це плюс Бонні, то що ми просто нажимаємо на гаджет, ми швидше ходимо і швидше можемо підійти до якогось бравлера, який мене починає виносити. Е, так, давай, тільки не промахуйся, попадай по мені, мені ще давай, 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 швидше, швидше мене. Треба десяте місце, треба десяте. Yes, десяте місце, злили кубки. А так, скільки ми злили? Давайте чуть звук підкручу. Ми злили п'ять кубків і нам залишається злити ще двадцять два кубка. Ну, погнали далі зливати. три кубка, е, ой, три кубка, три тисячі кубків, це, звісно, дуже величезна цифра. Я не знаю, як я так е, швидко їх зливаю. Ну, як швидко? Я їх зливаю вже скільки, десь дев'ять днів чи скільки, я не пам'ятаю, коли я виклав відео з... А, коли вийшло, в принципі, коли вийшов Brawl Pass, тоді я і виклав це відео. Ну, точніше, не виклав відео, а почав знімати, е, ну, так як я зливаю кубки. А, блін, а для чого я пішов до банки? А ладно, добре, що я пішов до банки. Тут у нас Колет, але Колет трошки погано, через те, що у нас кожним разом менше і менше хп зносить мені. Я, я не буду заходити в кущі, щоб вона точно мене бачила. І так, вже сьоме місце. Давай, давай, yes, я сьомий помер. І це скільки в нас мінус? Це в нас мінус два. Блін, трошки поганенько, ну ладно, нічого страшного. Тепер нам вроді би двадцять кубків, якщо не помиляюсь, залишилося злити це. Рівно чотири катки на десяте місце злити і, в принципі, все.
Е, так, е, е, ще, до речі, хотів вибачити через те, що вчора не виходило відео, через те, що в мене просто, ну, в мене просто, я не знав, що знімати, а так сьогодні я вже злив до трьох тисяч кубків, ну, майже злив до трьох тисяч кубків, і тепер мені, ну, хоча б щось цікавеньке є. Я ще буду знімати, напевно, що на п'ять тисяч, на десять тисяч і, ну, фінальні кубки, коли я злию і почну апати серію перемог. Е, так, е, давайте ми виходимо, мінус п'ять, десяте місце, це нам зараз повезло. І ще треба три такі катки. Я, до речі, замітив, я не питаю, чи я це казав в минулих відео про цю серію перемог, але я замітив, що е, коли ти попадаєшся проти Хенка, а Хенк, ну, за бота грає Хенк, чи Хенк грає за бота. Ну, коротше, е, коли проти, попадаєшся проти Хенка, він дуже швидко дамажить. Мені здається, що я це казав, але все рівно на всякий випадок повторюсь. Е, так, проти Сквіка, ну ладно, в принципі, непогано, він нормально зносить. Давайте чуть почекаємо, давай, давай ще одну тичку, давай швидше, швидше. Блін, для чого ти ультуєш? Давай, давай, давай. Yes, десяте місце, ще раз програли. Ну так, давайте виходимо і. Е, ну я не знаю, чи я буду рівно до тридцяти семи тисяч зливати, чи може будемо зливати трошки більше в цьому відео. Ну, е, побачимо, як підемо. Е, нам ще дві катки треба злити на десяте місце, може ми зараз будемо зливати по мінус два, і це нам прийдеться грати п'ять каток. Ну, коротше, будемо бачити, так, проти Грома я щось не дуже хочу йти, бо він трошки довго мене буде виносити. Ну, може, якщо я попадусь проти Амбер, буде непогано. Давайте підемо направо. Мені здається, що тут хтось буде непоганий такий бравлер, і шукаємо. А, на стік, це майже ще гірше, але, ну, може і не так гірше, бо я зараз просто попадаюсь по цих мінах. І ще одну, давай, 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 давай. І восьме місце. Ми померли восьме. Ну, ладно, давайте тоді ми виходимо. Е, так, мінус три, і нам треба злити ще сім кубків. Не знаю, для чого я виходжу в меню, ну, ладно, ще сім кубків, і ми е, злиємо три тисячі. Е, так. Давай, у нас катка загружається, і це у нас це ж катка проти ботів. Ми ще в відео ні разу не попалися в катках проти справжніх людей. Е, так, давайте, давай, давай, грузись, йдемо наверх. Мені здається, що там зараз попадеться якийсь бул, або може Менді. А, Нані, це вообще імба. Вона дуже швидко мене знесе, буквально з трьох тичок мене вже нема. Але я помер все рівно не десятим, через те, що хтось вмудряється померти швидше. А, ні, я десятий помер. Я думав, хтось вмудрився померти швидше, ніж я. І нам залишається ще всього-навсього два кубки, і це все. Ну, але відео буде занадто коротким, занадто буде скучно його дивитися. Ви цілий день див- були без моїх відео нових, тому можна зняти чуть подовше. Е, так, в нас тут попався Гром, Деріл. О, Деріл, Роза, я хочу попасти проти Деріла або Роза, або Шелі навіть. Але Шелі, я, до речі, замітив, е, боти, які грають за Шелі, ну, що чуть-чуть довго виносять, тому ліпше мені проти Рози. О, давай, Чак, Чак теж непогано, давай ходи сюди, Чак, Чак. Давай, давай сюди, сюди, винось, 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 давай ще поки мене вбивай. Yes, дуже швидко мене вбили, десяте місце, і це знову мінус п'ять кубків. І ми вже злили більше трьох тисяч кубків, і це у нас злито три тисячі три кубка. Дивіться просто, скільки я вже злив, я от не заслуговую оці от нагороди, по суті, ну. Ні, по суті, я їх не можу збирати оці от зараз, чекайте, до сорока тисяч я не можу збирати, по суті, легендарний пристар, очки сили, кредити, монети, оце, от, оце, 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 все я вже злив, і навіть вже, по суті, монет. Ну, я можу їх зібрати, але мені треба зібрати перше оці нагороди, ні, навіть не ці, а навіть оці нагороди, але я не хочу збирати їх, я буду збирати їх, коли вийде Ларі Лорі, е, щоб, ну, якщо що, я мав цього Ларі Лорі, е, ну, просто, щоб в мене були бравлери, якщо запасні, щоб я більше кубків апнув, ще, ще більшу серію перемог. Е, так, ну що ж, давайте погнали тоді наступну катку, може ми зараз злиємо ще трошки більше. Ну, ми, ми не може злиємо, а точно злиємо більше, через те, що апати ми точно їх не будемо. Ну, до речі, у мене ще є невеликий мінус. Ну, як мінус, це і плюс, і мінус, ну.
Е, Для мого аккаунта це плюс, е, ну і для мене, в принципі, це теж плюс. Е, Прикол в тому, що я коли виконую квести, я граю за деяких бравлерів, е, ну там треба йти в катку за кубки, і я апаю кубки, але я е, апаю кубки на тих бравлерів, на яких мені не треба зливати. Тобто, по суті, в мене аккаунт буде злити не до двадцяти п'яти тисяч кубків, а може десь до двадцяти шести. Ну, коротше, я чуть-чуть собі зекономлю час, щоб апати ці всі кубки. Ну, ладно, погнали, значить, ще одну катку, напевно, що це буде ластова катка, ну, може ще дві-три зіграю, ну, поба- побачимо, як піде. Е, ну, напевно, я вже не маю що розказувати, я вже вам, в принципі, розказав все в цьому відео, що хотів, тому е, буду просто коментувати зараз катки. Е, Так, проти нас попався Бул, це мені е, то, що найбільше мені потрібно, але ні, біля мене заспавнився Поко, а не Бул. Жалко, але Поко, в принципі, теж непогано зносив, хоча б тисячу хп, ой, точніше, півтори тисячі хп, маловато, він ще кудись тікає від мене, давай, давай, зноси, зноси, давай, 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 швидше, давай, давай, ще одну каточку, давай, ой, одну катку, одну тиком і е, все. Е, Так, е, так, давайте виходимо, і мінус два кубка, блін, сьоме місце. Ладно, давайте ластову катку зіграємо і будемо вже на цьому закінчувати. Так, е, давай в нас грузися і погнали. Е, Так, біля мене Джесі заспавнився зліва, і я давайте піду направо, може там буде хтось ліпший, але ну ладно, давайте не будемо ризикувати і попробуємо піти, щоб мене вбила Джесі. Так, давай бігом, бігом, бігом. Підходимо, давай, зноси, зноси, вбивай мене, давай швидше, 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 давай, давай. два к хп вона зносить, мені не можна стояти за банками, через те, що з кожною тичкою, яка проходить через якусь, е, типу, ціль, то все менше і менше хп вона зносить. Так, померли ми вроді би дев'ятими, ну, жалко, що не десятими, але дев'ятим, а, дев'ятий теж мінус п'ять, нічого собі. Ну, ладно, на цьому, думаю, можна вже буде закінчити, тому кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. З вами був Юра, ви були на каналі Юр дві тисячі дев'ять. Всім пока-пока!